Хлопці, слава Україні! Я вам скажу так. Ми прийшли сюди сотнею, ми ні в якій організації, ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми не зі секторів, не оборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яврівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина, а наші лідери жмуть з цією вбивцею ро... Гадьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці. Я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам те, щоб вони стали майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Зека геть. Друзі. Я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують два з половиною місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу. Підтримайте ту річ, я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янковичшов що відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.